Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі присвяченому в'язанню Joanna Knit. У цьому відео я хочу вам розповісти про свої просування у проєкті «Зігрій мою душу». У цьому спільнику я заявила про в'язання лише однієї роботи. І зараз я вам покажу, що в мене виходить. Ось такий класний, прикольний мохер. Ось ця напівбавовна, напіворганічний котон, мохер на шовку, ну і сама пряжа Ровен. Тут в мене залишилось вже, мабуть, половина такого моточку, тобто десь 20-25 грамів. Це твід. І я заявляла, що буду в'язати саме снуд. Я поєднала ці пряжі, і ось дивіться, який в мене виходить ниточка. Я довго думала про те, який візерунок обрати, тому що хотілося чогось класного та чогось цікавого, і в мене був такий результат проміжний на зразочку. Ви побачите, що він в мене був невдалий, бо я спочатку думала, що це можливо, в мене буде техніка бріош, але потім я в ній розчарувалася. У всякому разі, я подумала, що краще, аби я це пробувала саме на нитках звичайних, простих, тобто не взятих у підмот. Бо якщо в'яжеш у підмот, то в такому разі багато шансів заплутатися. І я просто вирішила почати в'язати снуд самою звичайною резинкою напівпатентною. Ось це класне поєднання кольорів. Мені здається, що вам передається полотно досить засвічено якось так. Я пров'язала вже радків 12 або і більше. В'яжу спицями 8. Це найбільші, найтовщі спиці, які в мене є. І, знаєте, хочу сказати свої перші почуття та думки, нюанси у цьому в'язанні. По-перше, ця пряжа, тобто багато мохеру, так, бо два мохера, На цих спицях дуже швидко ковзає, дуже, так, знаєте, це надає незручності в'язанні, і дерев'яних спиць в мене немає, я поки і не планувала їх купувати. І хочу сказати, що іноді буває, що це дає втому рукам. Другий момент – це те, що коли в'яжеш, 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 ось це в мене лицьова сторона, це в мене зворотня сторона. До речі, вона мені подобається значно більше, ніж лицьова. Оці сердечки дуже класні, мені подобається, як виглядає візерунок на, не те, що візерунок, нитки, як нитки грають на цьому боці. І коли, якщо ви раніше ніколи не в'язали таким, ну, багато, коли багато ниток разом, да, то майте на увазі, що є ризик, що ви дещо заплутаєтесь, коли будете підбирати петлю, да, то деякі оці петельки такі, вони можуть, тобто частина ниток з одного підмоту не візьметься спицями. І в мене так тут вже і було кілька разів. І я потім ці петлі розпускала, підбирала, гачком назад дов'язувала. Тобто, розумієте, да, що можна загубити половину ниток у такому... Тобто можна загубити половину ниток у такому жгуті. Не знаю, як це назвати, да, правильно. Ось тут, бачите, в мене так, ну, я думаю, що це розрівняється, але це такий момент. Я планую, що цей снуд в мене буде, я думаю, що мені цього вистачить ще на половину, таку ж половину сюди, в ширину. В мене залишається до того ж ще пряжа Ровен, ось ця, ось такий другий моток. До речі, це колір 192, кому цікаво. Спиці рекомендують 5-6. 5-6, здається, 175 метрів в одному моточку. Пряжа не бюджетна, і купувала я її так для свята свого, такого для себе небагато. Оскільки в мене залишиться цього мохеру, якщо залишиться мохер, то ймовірно, що я з цього другого моточка, можливо, у цьому, тобто до цього проєкту буде ще додаток. Я думаю, що це можуть бути рукавички. Якраз тони однакові, і якщо буде, да, мохер, тобто ця нитка в мене залишається в будь-якому разі, бо ось вона лежить. І я думаю, ось тут в нас Тут в нас 225 метрів, то цього буде залишку достатньо. І, тобто, мікс якийсь складеться, але, мабуть, не такий вже прикольний, як тут. Не знаю, скільки цього буде мохеру, тому що на ваги я брала, то цього мохеру в мене взагалі щось 18-16 грамів залишається. Чомусь дуже швидко уходить мохер на цьому процесі. І я потім, знаєте, подумала, боже, мохер на шовку. Яно, на що ти його витрачаєш? Його, ну, тут майже непомітно, можна було такого кольору, але без шовку, да? І був би той самий ефект. А мохер на шовку, то це краще було б зробити якусь павутинку, чи павутиння, чи такий шарфик. Ну, коротше, що взяла, то взяла. Мені здається, що за рахунок витрат коштів на все це, це якийсь золотий в мене снуд виходить. Але просто що це оці нитки, це було перше, що я купила взагалі, коли сюди приїхала, в Чехію, то вони в мене лежать вже з квітня, травня. І ось нарешті, завдяки спільнику «Зігрій мою душу», я таки придумала, що саме я це все зв'яжу. Наразі в мене пров'язано вже, зараз вам скажу, да? Да, навіть 13. Ну, практично, да, а ну зараз я краще. Ну, тобто, да, десь, скажімо, 13 сантиметрів. Тобто, набагато краще, ніж я, набагато більше, ніж я думала, тобто ще 7 сантиметрів, і в мене буде вже такий досить широкенький снуд. Тобто, такі в мене справи, такі в мене просування на цьому процесі. Пам'ятаєте, що я довго не могла придумати, що з цього в'язати, розпустила те, що я планувала. Це мав бути в мене шарфик пір'ячками. На щастя, це <laughs> не шарфик пір'ячками, і слава Богу. Тож, такі в мене просування, такі в мене поки що проміжні результати, тому дякую вам за перегляд. Подивіться, які класні, до речі, дівчата в'яжуть жилети, і тому я раджу вам не пропускати їхні відео і заходити до них на канали. Дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтеся, і ви будете знати новини з мого в'язального життя. До наступних зустрічей!